Вважаєте незаконною постанову?
Дякую, ваша честь. Коротко по суті. По-перше, наш клієнт був незаконно затриманий на блокпосту. В нього була наявна мета, не незаконний перетин кордону. Затриманий він був вісімнадцять кілометрів від державного кордону, наголошуємо, на блокпосту. Тобто він там не перебігав, не перепливав, ну, не вчиняв жодних дій щодо незаконної спроби незаконного перетину державного кордону. Рішення суду першої інстанції було винесено з порушенням підсудності не у тому суді. В інший суд ми подавали клопотання, щоб мали змогу приймати участь у судових засіданнях, але з порушенням підсудності протокол був направлений і розглянутий іншим судом. В матеріалах справи відсутні жодні належні допустимі докази того, що наш клієнт мав на меті незаконно перетнути державний кордон, будучи затриманий на відстані вісімнадцять кілометрів на блокпосту. Відсутній жодний у нас належний допустимий доказ. Також він, в нього зареєстровано місце мешкання в Одеській області, і просто само по собі перебування в області військовозобов'язаного громадянина не є підставою для затримання, для складення протоколу щодо спроби незаконного перетину державного кордону. Після затримання він був доставлений до Т Ц К та С П, поставлений на військовий облік, пройшов військово-лікарську комісію. І ще раз наголошуємо, просто само по собі перебування в Одеській області, це ще військовозобов'язаного громадянина, не є підставою для затримання з боку Державної прикордонної служби та складення протоколу щодо спроби незаконного перетину державного кордону. Тому відсутні жодні належні допустимі докази, якісь там пояснення, якісь план схеми, якийсь, я не знаю, там огляд мобільного телефона чи наявність якихось інших доказів чи підстав. Просто так людину без жодного доказу притягнули до адміністративної відповідальності. Тому ми просимо апеляційну скаргу задовольнити, скасувати рішення суду першої інстанції та закрити провадження у справі. Дякую, ваша честь.
Зрозуміла ваша позиція. Суд дослідив матеріали справи, які були в полі зору суду першої інстанції під час її вирішення, переходить до судових дебатів. Що просить судових дебатів адвокат Лєкіна?
Задовольнити апеляційну скаргу. Дякую.
Суд видаляється до нарадчої кімнати.